Наш старт, можна сказати, ще триває з Революції Гідності, тому що тоді ми допомагали нашим бійцям, побратимам, хто йшов добровольцем на фронт в АТО. Нас дійсно зігріває велика мета, тому що це дійсно за наше існування, це дійсно за нашу свободу. Для нас це не порожні слова. Коли людина отримує розуміння, що там ця машина була куплена завдяки мені, або цей генератор поїхав на фронт допомагати хлопцям завдяки моєму донату, це теж важливо. І тому ми навпаки, ми за прозорість, ми за відкритість, ми нічого не приховуємо, тому що знають, що Kyiv Defenders – це ті хлопці, дівчата, які допомагають, приїжджають до них.
Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
Вітаю вас, пане Олег. Нарешті я все ж таки доїхав до вас. Морози, вони відтермінували таке очікуване нашими глядачами, українцями, свідомими українцями цього інтерв'ю з приводу саме роботи благодійної організації Kyiv Defenders, що в перекладі «Київські захисники». Олег Новик.
Так.
Хто ви? Що ви? Що ви за людина? Я всіх вас називаю термінатори. Люди, які конкретно, тихо, не рвуть на собі вишиванку, як вже говорив, в анонсах своїх роблять свої роботи, допомагають пересічним громадянам України, які залишились з певних причин в прифронтових містах, селах та українському війську. Що ви робите?
Дякую вам. Мене звати Олег Новик, я співзасновник громадської організації Kyiv Defenders. Наша команда складається з 20 людей. Ми допомагаємо фронту в першу чергу. З часів повномасштабного вторгнення ми робимо це системно, регулярно, маємо офіційний статус неприбуткової організації, співпрацюємо з багатьма європейськими партнерами. Наш старт, можна сказати, ще триває з Революції Гідності, тому що тоді ми допомагали нашим бійцям, побратимам, хто йшов добровольцем на фронт в АТО. Але тоді це була більш така епізодична допомога, зараз це вже системна, тому що ми всі маємо такий бізнес-бекграунд, це дозволяє нам працювати не емоційно, знаєте, там на якомусь дусі піднесення, а робити це вдовгу, тому що ми розуміємо, що війна, на жаль, це марафон, марафон на виживання, і тому це показує навіть нинішні з вами реалії, як ми тут зустрічаємось в умовах нашого складу, коли за бортом мінус 15, коли немає світла, коли немає опалення, але це нас не зупиняє, нас дійсно зігріває велика мета, тому що це дійсно за наше існування, це дійсно за нашу свободу, для нас це не порожні слова, тому що це все йде не комерційно, це все йде від серця, це все йде дійсно з високою метою, як би ці слова не звучали, тому що хлопці зараз покладають своє життя за нашу з вами можливість бути тут, за життя, безпеку ваших глядачів, які можуть це дивитися.
у себе комфортно вдома. І тому це питання спільне. Ми робимо свій максимум на нашому краю, на нашому гуманітарному фронті, ви робите свою роботу, і такою великою спільнотою ми зараз створюємо дійсно майбутнє.
Я розмовляв, коли перший раз сюди потрапив до вашого складу з пані Інною, і я спитав, а яка кількість підрозділів підпадає під вашу допомогу, ну, як ви можете, так? Вона сказала, що було 200 підрозділів.
Угу.
Я вже тоді був просто в шоці, і зараз ця цифра вже понад 300 підрозділів.
Угу. Так, орієнтовно так, все коректно. Це різні бойові, так, це різні бойові одиниці в різних бригадах.
Це дуже багато.
Десь бригади можуть, звісно, повторюватись, тому що вони, як ви розумієте, розкинуті вздовж цієї лінії фронту, відповідно, з півночі на південь, Чернігівщина, Харківщина і до півдня, до Херсонщини, Миколаївщини. Ось, і це коректно, тому що ми, відповідно, як починали, тоді ще і Київщина була в облозі, тоді ще були і ТРОшні об'єднання, які були в Києві, які ми допомагали теж на старті, які потім перекидувались вже на лінію зіткнення ближче до Сходу. І тому, відповідно, да, це значна кількість, і фактично дуже часто нас знають суто більше навіть підрозділу, тому що знають, що Kyiv Defenders – це ті хлопці-дівчата, які допомагають, приїжджають до них. Дуже часто мова йде про психологічну підтримку, бо навіть зараз, коли кілька днів тому ми були в холодному замерзлому Краматорську, вони вказують, що мало хто до них приїжджає фізично. Знаєте, відправити там новою поштою посилку – це теж цінно, але основний контакт очі в очі з бійцями, яким потрібно знати, що у них є підтримка на континенті, що у них є люди, які про них піклуються, готові їх фізично бути з ними, це для них теж суттєво і важливо. Тому дійсно ця кількість зростає, і ми намагаємося, щоб наша допомога не зупинялася.
Де, яким чином у вас розподіляється пріоритетність, кому що в першу чергу, кому допомагати?
Дивіться, ми намагаємось верифікувати всі запити, щоб, знаєте, не було задвоєнь, щоб не було таке, що в когось є великі запаси, а хтось лишається ні з чим. Тобто ми це перевіряємо, у нас є контакт з офіцерським складом, так, у нас є контакт з керівним складом.
Логістика.
Дуже часто хлопці поводять себе дуже коректно, вони вказують, що дивіться, у нас це питання закрите, передайте нашим побратимам, тому що ось вони приїжджають поруч і вони отримують допомогу від нас, щоб це не було. Тому, власне, ми намагаємося це впорядковувати, і от якраз Іва більше розповість про бізнес-процеси, якими це все регулюється. Вдається нам робити так, щоб це була рівномірна допомога, щоб у нас не були одні багатії, у яких є, власне, все і є з надлишком, а є ті, хто банально навіть не вистачає медикаментів або продуктів. Тобто ми намагаємось допомагати всім згідно запитам, згідно потреб.
Ви знаєте, згідно запитів і потреб, до мене буває, дзвонять люди і скажуть, просять: Андрію, допоможи, будь ласка, нам потрібно якісь там певні речі. Яким чином до вас звернутися для того, щоб отримати допомогу? Як це офіційно зробити?
Ми відкриті до співробітництва, відкриті до надання допомоги. У нас є офіційні сторінки в соціальних медіа, Kyiv Defenders. В кожному медіа ви можете лишати запит, ми все переглядаємо, ми на всі даємо, наскільки можливо, даємо відповідь, навіть зважаючи на те, що хтось може бути в виїзді на фронт, хтось може бути в своїх буденних задачах. Тобто ми не лишаємось, ми завжди в контакті, тому відкриті до співробітництва і партнерства.
І відповідні звіти, бо люди, знаєте, люди просто вони потребують.
Звісно, звісно.
А де звіт?
Звісно, да. Ми показуємо все.
Особливо диванні експерти, розумієте, так?
Це звісно. І це, в принципі, коректно, тому що варто показати, знаєте, для людини, яка там задонатила 20 гривень або там 20 тисяч, для неї важливо знати, що я до цього долучився. І коли людина отримує розуміння, що там ця машина була куплена завдяки мені, або цей генератор поїхав на фронт допомагати хлопцям завдяки моєму донату, це теж важливо. І тому ми навпаки, ми за прозорість, ми за відкритість, ми нічого не приховуємо. Якщо б ваша аудиторія бачила наш бекграунд тут, вона б розуміла, що це і склад, і медикаменти, і продукти, і техніка. Ось, і тому ми абсолютно все це розуміємо і намагаємося це показувати максимально прозоро.
Дисципліна завжди була сильніша за мотивацію.
Ну, так. І порядок б'є клас.
Я вам дуже дякую, пане Олег.
Дякую, Андрію.
Слава Україні!
Героям слава.